Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про те, що забороняється робити працівникам ТЦК та які нормативно-правові акти вам бажано прочитати для того, щоб мати змогу предметно спілкуватися з цими працівниками або з лікарями при проходженні військово-лікарської комісії. Спочатку я розкажу про те, що вже відомо багатьом, але, можливо, ви ще цього не чули і не читали. Речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін розповів, що не можна робити працівникам ТЦК при врученні повістки. За його словами, працівники ТЦК та СП при врученні громадянам повісток повинні дотримуватись встановлених законодавством норм та не застосовувати фізичних методів впливу щодо осіб. Працівникам ТЦК забороняється передавати повістку через родичів та знайомих, затримувати особу і проти її волі доставляти до поліцейської дільниці або до ТЦК у разі відмови від отримання повістки або після її вручення. Забороняється забирати у людини її документи, телефон, заходити на приватну територію без поліції та без підстав. Працівники ТЦК не мають права зупиняти громадський транспорт та інші засоби пересування з метою роздачі повісток. Але на блокпостах у разі потреби перевірити документи водію можуть вручити повістку. Щодо електронних повісток в Дії, він сказав, що перш за все, якщо повістки надсилати через Дію, то всі громадяни повинні мати смартфон, що далеко не так, не кожен має смартфон на сьогоднішній день. Також можна видалити повідомлення або застосунок. Не кожен користується застосунком Дія. Наприклад, я його ніколи навіть не встановлював собі. Тому для того, щоб запровадити електронні повістки, потрібно спочатку внести зміни до законодавства. Тепер щодо нормативно-правових актів, які я раджу вам почитати. Перше, це, звісно ж, Конституція України, але, як ми бачимо, то на неї зараз ніхто не звертає уваги. Друге, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Дуже раджу вивчити його і особливо ретельно вивчити статтю 23, де перелічені ті військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Третє. Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тут зверніть увагу на додаток 1. Розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби або служби у військовому резерві. І почитайте додаток 2. Пояснення щодо застосування статей цього розкладу хвороб. Так ви будете знати, що говорити лікарям при проходженні ВЛК, бо, як ми знаємо, лікарі на цій комісії дуже неохоче пишуть людям їх реальний стан здоров'я. На ВЛК абсолютно всі здорові, навіть люди без рук і без ніг, або ті, які мають ДЦП з народження. Четверте. Указ президента України номер 576/2023 про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 серпня 2023 року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Чому саме цей указ? А справа в тому, що працівники ТЦК зараз викликають всіх повторно до центрів комплектації і направляють повторно всіх на ВЛК. Коли запитуєш їх, чому так, адже згідно положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ, ВЛК потрібно проходити один раз на 5 років. Так от у відповідь співробітники ТЦК говорять, що вийшов указ президента. Але в цьому указі нічого не сказано про повторне проходження ВЛК. В ньому сказано, що мають бути перевірені ті, хто в 2022-2023 роках отримали групу інвалідності, та ті, хто в цих же роках були визнані абсолютно непридатними до військової служби. Тобто, якщо вас на ВЛК визнали обмежено придатним до військової служби, то на вас дія цього указу не поширюється від слова взагалі. Що ж, друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!